Всім привіт! Сьогодні в випуску. Ракицький офіційно покинув Чорноморець. Забарний може покинути ПСЖ після купи хейту і перейти назад в АПЛ. Динамо прийшов лист з ФІФА, який забороняє грати гравцеві за клуб. Динамо отримало офіційну пропозицію щодо Шапаренка. Чорноморець у своєму телеграм-каналі оголосив, що співпраця з Ярославом Ракицьким завершена. Клуб подякував досвідченому футболісту за його внесок та побажав йому подальших успіхів у спортивній кар'єрі. Підкреслюється, що розставання відбулося мирно, жодна зі сторін не має претензій, усі питання були повністю врегульовані, а сам Ярослав і керівництво клубу потиснули один одному руки, обмінявшися доброзичливими побажаннями нових завершень. Та це вже зовсім інша історія, зазначена в повідомленні. Нагадуємо, що Ракицький приєднався до Чорноморця у березні 25-го року. За одеську команду 36-річний захисник провів 26 матчів, в яких відзначився трьома забитими м'ячами та двома гольовими передачами. Після зимової паузи він не повернувся до тренувального процесу з командою, що й породило багато запитань щодо його подальшої долі в складі Чорноморця. Дякуємо за вашу активність. Ось всі попередні відповіді на минуле запитання. А тепер новий челендж. Ми підготували оновлене лого, і на екрані ви бачите змінений логотип відомого футбольного клубу. Ваше завдання – вгадати, який це клуб. Пишіть свої варіанти в коментарях. Удачі і нехай переможе найуважніший. Ілля Забарний отримав чимало критики у Франції після своїх матчів за ПСЖ, через що український захисник може залишити паризький клуб. За інформацією видання Туто Тоттенхем Ленд, у нього вже є два можливі напрямі продовження кар'єри. Повідомляється, що Забарний може повернутися до Англії після завершення сезону 25-26. Тоттенхем продовжує проявляти зацікавленість у послугах українського центрбека та уважно стежить за розвитком ситуації. Шпори вже намагалися підписати Іллю минулого літа, але тоді він віддав перевагу переходу до ПСЖ. Окрім Тоттенхема, за Забарним далі спостерігає ще один клуб англійської прем'єр-ліги – Ньюкасл. У нинішньому сезоні Ілля Забарний відіграв 25 поєдинків у складі ПСЖ в усіх турнірах і має в активі один забитий гол. Президент бухарестського «Динамо» Андрій Нікулеску повідомив, що трансфер нападника київського «Динамо» Владіслава Бленуце до кінця сезону фактично неможливий. За його словами, до «Динамо Київ» надійшов офіційний лист від ФІФА, в якому сухо та однозначно викладено регламентну позицію. У цьому сезоні Бленуце вже виступав за два різні клуби, а це автоматично означає, що він не може грати за третю команду до завершення поточного чемпіонату. Нікулеску наголосив, що ФІФА надала максимально чітку відповідь, тож змінити таку ситуацію буде вкрай складно.
Київське «Динамо» відмовилося відпускати півзахисника Миколи Шапаренко до іспанської «Жирони». Як повідомляє журналіст Михайло Співаковський, каталонська команда пропонувала підписати українського футболіста безкоштовно, передбачивши лише умови, що «Динамо Київ» отримує 25% від суми можливого майбутнього трансферу. Однак керівництво столичного клубу таку пропозицію відхилило. Раніше Микола Шапаренко продовжив контракт із «Динамо» ще на 5 років. 27-річний хавбек виступає за киян з 18-го року. У нинішньому сезоні УПЛ Шапаренко провів 11 матчів, в яких забив 2 голи та віддав 2 результативні передачі. У складі національної збірної України він уже має 48 зіграних поєдинків. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Правий захисник донецького «Шахтаря» Юхим Конопля привернув увагу одразу кількох європейських клубів, налаштований змінити команду та не планує продовжувати чинний контракт з гірниками. Раніше інтерес до футболіста виявляли іспанські клуби «Валенсія» та «Севілья», однак ці контакти не отримали подальшого розвитку. Під час зимового трансферного вікна італійський клуб «Сассуоло» проводив переговори з Коноплею та його представниками, запропонувавши «Шахтарю» 1 мільйон євро. Проте донецький клуб відхилив цю пропозицію, адже розраховує отримати більшу суму. Очікується, що Юхим Конопля дограє контракт до кінця. Майбутнє українського вінгера Віктора Циганкова у складі «Жирони» наразі не викликає жодних сумнівів. Каталонський клуб не розглядає можливість його трансферу та розраховує на гравця в довгостроковій перспективі. Про це повідомив журналіст Ніл Сола, який висвітлює події навколо «Жирони». За його інформацією, позиція керівництва клубу лишається незмінною. Українець є важливою частиною проєкту, а чинний контракт, що діє до 27-го року, цілком задовольняє команду. Більше того, в «Жироні» не лише прагнуть утримати одного з ключових футболістів, а й планують розглянути варіант продовження його угоди. Попри інтерес з боку інших команд, керівництво хоче зберегти стабільність складу та вибудувати подальші плани навколо одного з лідерів команди. Додамо, що цього поточному сезоні Віктор Циганков відіграв за «Жирону» 19 матчів, у яких записав до свого активу 5 голів та 2 результативні передачі.
Колишній український футболіст Сергій Петров, який упродовж кар'єри виступав за низку клубів, зокрема за Луцьку, Волинь та Львівський Рух, був ліквідований під час бойових дій після того, як вступив до Збройних сил держави-агресора. Як повідомляє так звана Федерація футболу міста Євпаторія, 28-річний Петров уклав контракти з російською армією влітку 25-го року і служив у штурмовому підрозділі. Його ліквідація сталася поблизу Покровська. Футбольний шлях Петрова розпочався в кримській команді «Таврія Енерго». Згодом він захищав кольори таких клубів, як Кіровоградська зірка, Львівський ПФК Львів, Харківський металіст 1925 та Волчинський агробізнес. За кордоном він виступав в Узбекистані. У 2016 році Петров провів свій єдиний матч за молодіжну збірну України у товариській грі проти команди Білорусі. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.